Ребята, ми сьогодні продали з Вовкою Мерседесика. І ще джету должны сьогодні продати. Короче, це вообще нове відео на YouTube, тому що я вчора виложив старе, ну як старе, типа теж нове.
Йдемо ще.
Ви, звісно, його не подивились, наверное. А сьогодні нове.
Сейчас будемо брати ще Феліцію. Феліцію. Феліцію дракона, короче. Самого лучшого.
Короче, ребятушки, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це новий ролик. Сьогодні в цьому ролику буде опять, як ви любите, куча корчів, куча всякої движухи. Да, Вова, навалим движа.
Да. Да. Когось може напиздим.
Все.
<laughs> Чітко вивело, да?
<laughs> Ні.
На дискотеку ми поїхали.
Ми живемо в рамках закону.
Ну то в рамках закона, если тебе тронули, ты что, должен стоять? В рамках закона воно шкодка стоїть.
О, зараз ми будемо ту шкодку дивитися. Не знімати?
Ну, не знаю, не
Чого? Інвалід? Хто інвалід? Хто інвалід? Во, ти такий коричневий.
А, брат, я ма, ти шутиш, я мафія.
Як оцей пельмень.
Господи.
Че? Ту-ту-ту-ту-ту-ту. На, Вовка, угощаю тебе такою темою.
Ой, нифига себе, это ты даже на видео снимаешь?
Щоб ти не, щоб, щоб ти не психував.
Я тут сьогодні угощаю, цілий день катаю, брат.
З валер'яночкою живчик. Ти пробував такий?
Ні.
Ні? Попробуй, кстати, нормальна движуха. Хто пробував? Напишіть в коментарях. Нормальна тема. Не це. Тільки отак, Вов, отак.
Все, давай, мы играем в камень, ножницы, бумага на триста гривен. Давай.
Ти знімаєш вообще? Ти нажав знімати?
Да, снимаю, давай.
А ну покажи все.
Брат, не гони.
А, все, давай.
Давай, до трех побед.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Першину.
Раз, два, три.
один ноль.
Ну, я проиграл.
Давай, там мы сказать.
Раз, два, три. Раз, два, три. Та все.
два ноль. Давай ще три победы.
Ну давай, раз, два, три.
Може, в тебе є шанс.
А, нет, перший раз, два, три.
Не, перший нож.
Раз, два, три.
Все, бля, Тёма, йде?
Шо?
А, що це?
Такі ножниці викинув.
Давай ще раз.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Все.
Все, брат, все.
Я ж сказав, що я проіграю. Вот така у нас з Вовкою покупочка. Сейчас качаем колесо и женем на площадочку. Аккумулятор новенький.
Машина на ходу, сів, поїхав.
Ага. Да. Ребята, всім привіт, ми приїхали по такого ось апаратика на викуп. Нам предложили беху сімерочку, чотирьохлітрову. Вовка ось щось перевіряє. Що там?
Прогрітається поки наче. Що?
Бо він на ній, бо він на ній все їздив.
Тут як в вашій дев'ятці.
Що?
Тут як в вашій дев'ятці.
Ні, треба просто зробити отак. Да.
А ну сейчас, да, я поснимаю. Контент людям. Ай, сука, дебіл.
Подивіться на цей коньячний салон, да?
Диви, чау.
Диви, і ззаді диви регулювання. О, диви.
Це ж сімерка, брат. Ось така ось сімерка буде у нас на продажі.
Та подожди, там на продажу.
Ми не беремо її?
Брат, не спіши, не спіши. Сейчас.
Дивіться. А? Дивіться, так хоп. Що там, хто там, автовикуп, предлагайте свої машинки. Всі діла. Чікс. Дивіться, все є, просто все. Просто тупо все. Я в шоці. Такий апаратик. Ребятки, ребятушки, забрали вам оту сімерочку. Це тупо така ракета, я вам отвечаю. Перва, друга в буксі. Це жесть. Буде продаватися, я думаю, ціна буде просто сладенька. То, що знизу там тіліпається, то то кусок троса. Вона, в неї не було бензину і тянули до заправки. Зараз вам постараюся її трошки догнати. О! Лавай ланцерочок. О! Хорошо. Дивіться, ось така апаратурка. Як вам, як вам, що скажете? Вова Джакстер там кайфує. <laughs> Ну такий баян серйозний, конкретний, на дискачах, все як положено. Так що слідкуйте, підписуйтесь на телеграми, ті... Ой, я кажу, і телеграми, телеграми нема. Коротше, підписуйтесь на інстаграми, тікток, щоб первими забирати отакі покупочки. Ребятки, дивіться, яка тупо тяга. Бешечка, сімерочка. Ох і звук. <laughs> Ти бачили? Там малий в шокі, типа. <laughs> Ну апарат лютий, лютий. Раніше такі, ну на таких тільки такі великі дядьки їздили. Отак, так що купляйте у нас машиночки. Ціна дві з половиною, ребята, це вообще просто подарок. Це просто подарок за беху сімерку.
Це нема, ціна просто розрив.
Ребята, відео на ютубчик, розширяємося, там шкодка добавилась, тут ось бешечка заїхала.
Давайте.
Короче, приїжджайте, забирайте, у нас машинки, предлагайте щось. Мы работаем, на связи. Дивіться, наша площадочка розширяється, отакі у нас баянчики. Короче, двері не закриваємо, да? Можна закрити. Дивіться, це вообще, це драконіще, чотирьохлітровий бешечка. На автоматику, це такий дракон, це ужас.
Газ, бензин, братва. І ціна,
Давай, слезь, слезь.
ціна, ціна за такого дракона просто сладка.
Базу. Ой.
Ви слухайте, як мотор работає.
Ну надо туда, иди туда.
Газуй.
О, так звучить чотири літри. Лайнеров. Дивіться, Е тридцять вісім на чотири нуль В вісім. <laughs> Газ, бензин з переоформленням. А знаєте, яка ціна? дві п'ятсот, дві п'ятсот і представляєте?
Можна шухер буду показати?
Да, і вона на ходу. Автомат не пінається, все чітко, хороші диски, хороша резина. Тільки покажи один косяк по бамперу.
О, прямо ток, да?
Один? Да, прямо точок.
Оце по бамперу косячок.
Один косячок, молдинг. Завтра поклеїмо, молдинг є і задній молдинг є. Круг вся тонірована, на місці глазки. Ціна просто подарок. дві п'ятсот. Нормальний
Короче, дивись. Дивіться, ребятка, ми отаку о, о, Форда вчора купили, і вже ось люди купили у нас.
Ну, типа, да, і просто скорость
Продали.
Там всі розказують, що типа, оце, да, тут, блядь, я купив машину, блядь, дванадцять минут п'ятнадцять рейсів і все.
Отаку ось Фордика. Так що, хто хотів, можете не хотіть, а такої машинки вже немає у нас. Продана.
Брат, винеси води?
То що ти хочеш сказати, що вона п'ятнадцять минут і вона дає боком, да?
Я думаю, ну максимум час.
Час і вона дає боком. А заснімеш що таке відео? Типа не отак, а отак.
Нехуй делать. На
О.
Тьомі отак, а мені отак.
І все, я, я вкинув в YouTube цей відос. <laughs>
Дивись, бо я ти пальці припалю.
Дуже страшно було.
Да, пану?
Даже я боявся.
Що, братва, машинка продана, по неї можемо не писати, не дзвонити. Братва, короче, продалася така машина такому молодому перекупу чи людині. Машинка виїжджає, як ти машинка? Все, братва. Если що, у нас самі лучші машини, дзвоним, пишемо. Ну що, машинка продана. Братва, у нас вже мало автомобілів осталось. Ви должны нам предлагать автомобілі, підписуватися на наші з Тьомиком канали. Ми должны розвиватися. Варіанти. Сигаретка, нельзя сигаретка, да? <laughs> Предлагайте свої варіанти.
Можна.
Автовикуп двадцять чотири на сім всегда работает. Так що дзвоним, пишемо. B M W, все.